Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов політик, блогер Віталій Чепинога. Вітання, пане Віталію, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Віталію, з вами хочемо поговорити про те, що, на вашу думку, спонукає папу Франциска, Папу Римського Франциска виголошувати різноманітні такі русофільські заяви, якими, зокрема, він відзначався протягом всієї широкомасштабної війни. Знаємо, наприклад, про те, що свого часу навіть була така спільна хода українки і росіянки по хрестовій дорозі, які несли спільний хрест. Згодом папа Франциск висловлював співчуття під час загибелі пропагандистки Дугіної. Ну а зараз остання заява про те, що російська молодь повинна дотримуватися своєї традиції, та і пригадав про те, якими чудовими були правителями Катерина Друга і Петро Перший. І ну, такі заяви дійсно не вперше обурюють всю українську спільноту, особливо греко-католиків, але бачимо, що цього разу вже навіть і римо-католиків дістали такі скандальні заяви папи Франциска. То, на вашу думку, чому він їх здійснює, що не так з цим, з цим папою і що робити безпосередньо вірним У Г К Ц та Р К Ц в Україні?
Дякую. Ну, я не знаю, що рухає безпосередньо папою, бо я якби не католик і не греко-католик, і навіть не особливо віруюча людина. Я не прихожанин жодної з церков. Зазвичай я кажу, що я атеїст Православної церкви України.
Угу.
Така зараз, така зараз є позиція. Е, Папа Римський Франциск, ну, оскільки я за фахом історик, то я так можу сказати, да? Е, він людина трохи чужа в Європі. Він з Аргентини. Він, до речі, очолював ординарій Української греко-католицької церкви в Аргентині, який, може, пригадуєте, був такий фільм «Два папи», його в Netflix випустив там кілька років тому. Про, це був фільм про умовну боротьбу ліберального і консервативного начала в католицькій церкві. І от там Бенедикт програє, хоча насправді він пішов через здоров'я, і став папою Франциском. Але, як показала історія, що в таких е, глобальних давніх інституціях, як ціла церква, не можна так бездумно запроваджувати якісь кадрово-ліберальні реформи. І колись мені один релігієзнавець український сказав, що, на його думку, не варто обирати папами людей, е, невихідців з Європи, зокрема латиноамериканців, бо вони надто далеко від Європи, щоб її зрозуміти і осягнути.
Їхні слова, вони протирічать духу Європи, самому європейству, європейській культурі. Те, що зараз говорить папа, це, звичайно, абсолютний, є таке російська мова, бред, не знаю, як перекласти, там, нісенітниця, абракадабра, всі ці його заяви щодо прощі українки і росіянки, всі ці поминання Дугіної, всі ці засуджування постачання зброї України. Це свідчить про те, що папа не в темі, він не розуміє, про що він говорить. Деякі люди говорять, що він хвора людина і він часто не дає собі звіту про те, що він пояснює. Інші люди говорять, що в Ватикані існує якесь дуже потужне російське лоббі, які працюють з папою, працюють з єпископатом, працюють з Ватиканом взагалі, і так впливають. Ще треті кажуть, що це якийсь просто бізнес і гроші не пахнуть, тому вони так і роблять. Але я думаю, що навіть в католицькому світі е- людям стає потроху відомо, що з адекватністю папи щось не так. І, зокрема, заява Блаженнішого Святослава, яка була вчора, здається, да?
Так, так.
Це ще, це ще донедавна абсолютно немислима річ в католицькому світі, коли церква вимагає від священного престолу пояснити абсолютно неадекватні висловлювання лідера католицького світу. Я думаю, це матиме дуже великий вплив і на католицький світ, і на українську греко-католицьку церкву. Ми бачимо, наскільки церква має глибокі і давні впливи на суспільство. І саме тому цього ніяк не можна ігнорувати. Ми не можемо програти релігійну війну. Ми бачимо, з яких останніх сил вчіпляється Російська імперія своїми пазирями в ці осередки впливу в Україні, в виді У Пе Це Ем Пе і так далі, і так далі. Тому я думаю, що, ну, я не знаю, я не можу наказувати, як там комусь реагувати, а мені здається, що реакція У Ге Ка Це і її лідера абсолютно адекватні в цій ситуації.
Пане Віталію, але, мабуть, ви теж пригадуєте про те, що папа заявляв, що він готовий приїхати і в Київ, і в Москву для того, щоб встановити мир на, на нашій землі, але водночас бачимо, що ні там, ні там він досі не побував, і, мабуть, в Москві його там ніхто не чекає, без сумніву, а в Україні є його вірні, та, і які мали би, могли би та, отримати підтримку в разі його приїзду. Чому, на вашу думку, він досі не здійснив цей візит в Україну?
Перший папа Римський, який приїхав в Україну, єдиний, здається, це Іоанн Павло Другий, це король Войтила, який був справжнім, мабуть, справжнім останнім папою.
Ага.
Я не знаю, чи він збирається в Україну, чи він не приїхав, чи, чи він їздив в Росію, але я, може, зараз скажу трохи грубо. Якби папа висловив свою готовність приїхати зараз в Україну, то на місці української влади і Православної церкви України я би сказав, що цей візит не бажаний. Нам московський папа не треба.
Але водночас дійсно бачимо реакцію, зокрема, із соціальних мереж на ці скандальні висловлювання. Дуже багато мемів з'явилося про те, що папа Франциск дуже, дуже схожий на Пригожина, та, який, сподіваюся, потрапив в пекло після того, як Путін наказав збити його літак. Як ви розцінюєте ось такі жарти стосовно папи, стосовно його схожості з Пригожиним?
Ну, я не знаю, наскільки папа похожий на Пригожина, можливо, якесь там сходство якесь там є, да? Але насправді проблема значно серйозніша. Люди, які вийшли з тієї церкви, з латиноамериканської, вони загалом ліваки, їх рано чи пізно тягне в лоно російської культури. І як вчора написав письменник Андрій Бондар, говорить, я не знаю, що з папою, але мені здається, він так напівжартівливий пост, що папа одержимий бісами. І бісами не якими іншими, а тими самими, що виходять із одноіменного роману Фьодора Достоєвського. Є такий роман «Біси», пригадуєте? Це папа, який працює в лоні російської культури, в лоні російського православ'я. Він висловлює компліменти Миколі Гундяєву, тобто Кирилу, Путіну особисто. Ну, я думаю, що нам з цим папою абсолютно не по дорозі. Хоча хто я такий, щоб про це говорити? Просто моя особиста точка зору.
Пане Віталію, а дуже багато релігієзнавців, істориків згадують участь, чи точніше зустріч Папи Римського і патріарха ер пе це Кирила в Гавані на Кубі, і нібито саме після цього ось почалися такі русофільські проросійські заяви Папи Римського. Чи дійсно там могли йому, наприклад, той самий патріарх Кирил, цей кегебіст, заявити якийсь компромат на папу, і через те він почав оспівувати ер пе це і загалом російську державу і російську історію?
Я не думаю, що все так сурово, все-таки постать Папи Римського – це не та особа, яку можна так буквально шантажувати. Мені здається, що це його особисті переконання, це його особисті помилки. Він справді вважає, що він хоче встановити мир, хоча насправді він, насправді він плете якусь херню, яка не зрозуміла ані українцям, ані Європі, ані цивілізованій частині католицького світу.
Але водночас, пане Віталію, знаємо, що в Латинській Америці, можна сказати, такі антиімперіалістичні настрої з одного боку, та і через що вони нібито вважають, що Америка тут допомагає Україні, і вони через те не хочуть допомагати чи підтримувати нас, адже це війна Америки проти Росії на нашій території, але з іншого боку, ось ці оди, зокрема з боку папи, російському імперіалізму, Росії матушці, тому самому Петру Першому і Катерині. Як це може взагалі вкладатися, так би мовити, в одній голові, на вашу думку?
Е, на мою думку, справа в тому, що Латинська Америка, як я вже говорив сьогодні, вона надто далеко від Європи. Їм не зовсім зрозумілі наші, наші проблеми. Якщо ви пригадаєте часи відразу після Другої світової війни, то знаєте, що найбільша кількість нацистів втекла саме в Латинську Америку. Зокрема в Аргентину, там частина в Бразилію, частина в Чилі. По-перше. По-друге, вони завжди були антиамериканістами. Вони пережили оці диктатури, які були там диктатура Перона в Аргентині, диктатура Піночета в Чилі. І ці диктатури зазвичай е, е, підтримувалися, на жаль, Сполученими Штатами Америки. Тому вони автоматично вбачають якусь культурну, цивілізаційну альтернативу в Російській Федерації, верніше, в самій Росії, в російській культурі, про яку вони нічого не знають, про яку вони нічого не тямлять і просто мислять якимись шаблонами і стереотипами. Тому вони завжди будуть дивитися в бік Росії. Не в бік реальної Росії, а в бік міфічної Росії, яку вони склали для себе в голові.
Тобто варто очікувати, що в разі нашої перемоги рашисти знову ж таки будуть тікати саме в Латинську Америку, зокрема в Аргентину, як свого часу нацисти?
Я думаю, що рашисти нікуди втекти не встигнуть. <laughs> Будуть тікати, будуть тікати до себе в Сибір.
Угу.
Але перемога буде обов'язково, незалежно від позиції Ватикану. Як сказав уже згаданий вами е, Пригожин перед своєю смертю, да, що Україна стала наскільки сильною, і тепер ніхто не розуміє, що з нею робити. І тепер ми самі мусимо зрозуміти, що робити з нами сильною.
Пане Віталію, але повертаючись до скандальних заяв Папи Франциска, зокрема і реакції церков на неї, зокрема ер ка це в Україні заявила про те, наприклад, що подібні непорозуміння викликані браком відповідного діалогу між Папою та Україною на церковному та дипломатичному рівні. Чи погоджуєтеся ви з такою реакцією з боку Української Римо-католицької церкви?
Я думаю, що в папи абсолютно достатньо інформації про те, що робиться в світі. В нього є якісь свої служби, в нього є якісь свої там доповіді, в нього є якісь свої релізи, і він може скласти об'єктивне уявлення про те, що відбувається в світі. Якщо е, говорити без всяких там е, теорій змов, якщо, якщо мене запитати, то я просто думаю, що це стара, хвора, немічна людина, яка трохи не зовсім в курсі про те, що вона сама говорить.
Тобто, на вашу думку, йому слід послідувати прикладу попереднього папи Бенедикта?
шістнадцятого, мені так здається.
Що ж, зрозуміло?
Ви знаєте,
Так, так. Будь ласка.
ви знаєте, що е, якби, я там писав сьогодні одну статтю якраз з цього приводу, да, я от сказав, що мені от, е, е, проблеми в католицькій церкві сучасні дуже нагадують проблеми в республіканській партії е, С Ш А.
Угу.
Тобто та партія, яка народила там Дональда Рейгана, Джона Маккейна, Ейзенхауера, Ніксона, зараз має лідером Трампа і ще якогось там молодого придурка індійського походження, який схожий більше на якогось там клоуна.
Так.
Да? Те саме в католицькій церкві, церква, яка мала колись Іоанна Павла, а зараз має Франциска, який закликає Україну скласти зброю, здати всі європейські цінності взагалі і так далі. Але, на щастя, і католицька церква, і Сполучені Штати Америки – це наскільки давні і стабільні інститути, що там ніколи нічого не залежить від однієї людини. І це наше велике щастя. Що б там якийсь Трамп коли не говорив, що б там Франциск коли не говорив, все ж таки Сполучені Штати Америки і католицька церква – це абсолютно незалежні, вільні в міру інституції, які будуть сприяти, ну, скажімо так, добру на землі. Я в це вірю, на це сподіваюся.
Пане Віталію, а ось такі скандальні заяви Папи Римського, чи на вашу думку, чи це не буде сприяти тому, що, можливо, парафії Української греко-католицької церкви почнуть переходити чи приєднуватися до Православної церкви України, чи вірите ви в такий хід розвитку подій?
Ні, я в це не вірю і не бачу в цьому необхідності. Справа в тому, що церква взагалі дуже консервативна структура. Але е, мені дуже сподобалася заява Блаженнішого Святослава, і я думаю, що прихожани цієї церкви йому повірили. В даному випадку, ну, якщо говорити афористично, для прихожан цієї церкви Святослав значно ближче до Бога, ніж Франциск.
Тому якось все пережив.
Угу. Ну, але водночас стосовно якраз заяви лідера У Ге Ка Це, бачимо, що його заяви розкритикувала Ірина Фаріон, адже він там згадував про те, що імперіалізм і націоналізм породжує війни. Як ви розцінюєте, можна сказати, такий наїзд Ірини Фаріон на пана Шевчука?
Я не хочу розцінювати ніяке висловлювання Ірини Фаріон, тому що, тому що я не хочу говорити про Ірину Фаріон.
Чому ви не любите її, чи що?
Ні, ну ми абсолютно з різних протилежних там течій, з протилежних таборів. Ну, це безпредметна розмова, яка ніколи не досягне якогось там спільного знаменника, спільного чинника. Я поважаю, вона, вона сильна людина, вона сильна жінка, вона має свою точку зору, проти неї воюють, вона з цим не мириться, але просто ми різні просто.
Угу. Пане Віталію, при нагоді ще не можу не запитати стосовно якраз ситуації в республіканській партії в США, про яку ви згадували, і останніх цих теж, можна сказати, скандальних заяв одного із можливих кандидатів в президенти Вівека Рамасвамі. На вашу думку, про те, що він визнає в разі своєї перемоги, визнає окуповані території України Росію і одразу припинить допомогу військову нашій державі з боку Сполучених Штатів. І ви згадували про те, що дійсно і Трамп, який теж обіцяє за день покінчити з цією війною, то де, на вашу думку, беруться такі політики і чому саме в республіканській партії вони, так би мовити, набирають якусь підтримку, і чи дійсно є загроза того, що ми можемо втратити, наприклад, двопартійну підтримку в разі перемоги одних із таких кандидатів?
Я думаю, що ми не втратимо цю підтримку. Справа в тому, що між кандидатом в президенти і між самим президентом пролягає різниця розміром тисячу світлових років. Колись була така ситуація, можливо, пригадуєте, коли там була Канівська четвірка, і Євген Кравчук там був одним з лідерів, а потім раптом пішов секретарем Ради безпеки і оборони до Кучми, і його спитали, а як же так, ви ж там казали одне, а це друге. А він каже, є логіка виборчої кампанії, а є логіка після виборчої кампанії. І тому я думаю, що все воно було доволі якось стабільно, да? Тому що я ж говорив вже, да, що Сполучені Штати Америки – це наскільки сильна, стабільна і стала держава, що там ні, ніколи нічого не буде залежати від окремого президента.
Тому що буде підтримка, буде підтримка Конгресу, буде підтримка Сенату, буде постачання озброєнь, будуть якісь пертурбації, будуть якісь спори, зменшити, збільшити. Але отак, як в ка ен де ер або в Росії, що прийшов президент і все круто помінялося, ми йдемо направо, наліво, такого не буде ніколи. Тому для мене це, ну, я так думаю, що це невелика небезпека.
Пане Віталію, ну так само не можу не запитати стосовно якраз одного із учасників Канівської четвірки, я так розумію, вашого земляка Володимира Олійника, який зараз став зіркою на пропагандистських каналах, який зрадив нашу державу. Як ви розцінюєте загалом цю постать?
Як можна розцінювати зрадника? Як зрадника. Я з ним був колись в одній фракції, хоча я вже тоді його не любив. Але, в принципі, для мене це сюрприз, що ви кажете, що він там там зіркою. Справа в тому, що я не маю телевізора, не дивлюсь його і не знаю, що він там несе. Але зрадник то зрадник. Зрадники всіх одна доля. Подивіться на Пригожина. Це був герой Росії. Він поважався ну, абсолютною переважною більшістю радикального росіян. Так? Бо це був герой, це був якийсь там соловей-розбійник, да? Якого поважали за якусь...
Угу.
Де він зараз? Зараз він в землі. Така доля всіх зрадників. Скільки ти не зраджував, рано чи пізно ти дійдеш до своєї могили.
А скажіть, будь ласка, якраз якщо проговорити вже про зраду, то е, останні заяви президента Зеленського, який запропонував прирівняти корупцію до державної зради, як ви розцінюєте е, ось е, такі пропозиції, чи е, варто їх впроваджувати в життя в нашій державі?
Я двадцять четвертого лютого сам собі дав слово не критикувати Зеленського аж до нашої перемоги. Ну і так, і в принципі, дотримуюсь. Да? Але я вважаю, що в цьому випадку це просто, це просто була промова, красива промова. Справа в тому, що корупція дуже удобний жупел для людей. З корупцією можна боротися вічно. У нас така країна дивна, що в нас корупція є, а корупціонерів немає. От там корупцію подолала, а нікого не посадила. І тому боротьба з корупцією – це якась така система вічного вдосконалення державної влади. Нехай борються, але нехай не розкладають ці купюри там на кроваті, да, як вони там дві бутилки коньяку і ось вам, блін, тисячу сто доларів купюр. Це смішно. Тому що ми знаємо, що крадуть не сотнями купюр, а крадуть мільярдами і, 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 і трильйонами. Але в нас
Так, на жаль, розірвався зв'язок, я так розумію. Але, так би мовити, на самому цікавому місці. Нагадаю, що спілкуємося із політиком, блогером Віталієм Чепиногою. Ну і цікаво якраз було почути його думку стосовно того, чи можна в Україні побороти корупцію і чи варто прирівнювати корупцію до державної зради, як свого часу запропонував президент Зеленський. Багато хто це вважає популізмом, але ось є такі ідеї. І також з паном Віталієм поспілкувалися про останні скандальні заяви Папи Римського Франциска, про його постать, про ці його проросійські, русофільські сентименти, звідки вони беруться, чому вони так часто виникають і чи може вплинути на його позицію, наприклад, Українська греко-католицька церква або Римо-католицька церква в Україні, і яким чином українська держава має реагувати на ось його останні заяви, про, зокрема, в яких він звертався до католицької молоді на Росії і закликав шанувати пам'ять, зокрема, і імператорів таких, і, зокрема, зацитую, та його слова: «Ніколи не забувайте про спадщину, ви спадкоємці Великої Росії, Великої Росії святих правителів, Великої Росії Петра Першого і Катерини Другої, тієї імперії великої освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини, ви нащадки великої матушки Росії. Крокуйте вперед з цим і дякую вам, дякую вам за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами». Ну ось, нагадаю, така ганебна заява понтифіка, яка викликала величезне обурення в нашій державі, зокрема і в Українській греко-католицькій церкві, і в, навіть в ер ка це в Україні. Ну, я вже не кажу про простих вірян. Так, на жаль, я так розумію, не зможемо ми вже продовжити спілкування з паном Віталієм Чепиногою. Тож дякуємо йому заочно за те, що мав можливість з нами вийти на зв'язок, висловити свої думки. Політик, блогер, свого часу народний депутат України Віталій Чепинога був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.